У нас відео з приватного заняття. Ми тренуємось заїжджати в гараж заднім ходом. Розставили орієнтири, по яких у даному
Так.
Так. В даних умовах ми будемо заїжджати. Доїхали дзеркалом до початку нашого гаража, викрутили колеса в сторону від гаража, доїжджаємо вперед, скільки дозволяє нам ширина дороги. Потім викручуємо колеса в іншу сторону і їдемо назад. Контролюючи по дзеркалах бокові інтервали до стін по боках. Зараз бачимо, що у нас з правої. Зараз у вас там мало місця, да?
Так.
Що робити? Так. З лівої сторони вирішуємо від'їхати вперед, помінявши колеса в протилежну.
Так.
Трошки рівніше, ще крапулю.
А, щоб зменшили.
Во. І потім рівно колеса, да-да-да. Далі ми так само зараз включаємо задню передачу, рухаємось назад вже, контролюючи по дзеркалах знову ж таки безпеку. Зліва, справа не забуваємо перевіряти. Ну і задні перешкоди. В даному випадку у нас є там така стіна і бордюрчик. Щось турбує вас? Ага, акуратно. Йдемо перевіряємо, що у нас позаду. Так, повторюємо ще один раз. Під'їжджаємо дзеркалом до воротини. Да, у нас такий орієнтир. Відвертаємо колеса від гаража, під'їжджаємо вперед, скільки маємо місця. Тепер включаємо задню передачу і кермо робимо в протилежну сторону. Рушаємо назад і контролюємо по боках орієнтири у нас, то є заїзд стіни по боках. Зараз, в принципі, непогано їдемо, але водій вирішує, що справа у нас знову мало місця. Ваша машина косо трошки стоїть, от зараз зверніть увагу.
Може, так.
Косо?
Так.
Во. Треба її дорівняти. Якщо ви зараз їдете назад, то кермо сюди зробіть.
Наскільки
Можете повністю зробити, а проїхати трошки, дорівняти машину, щоб вона відносно от заїзду стала рівніша. Ще, ще, ще чуть-чуть, ще. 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 Ось так. Оце от рівне положення, його треба запам'ятати, бо якщо трошки не до кінця дорівняєте, машина буде направлятися в ту сторону, куди вона косо стоїть. От зараз старайтеся відносно заїзду, зліва, справа порівняти, подивитися відстань. Рівно колеса тепер і просто назад.